Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а чи любите ви подорожувати? Так? Так це ж чудово! І вже сьогодні ми вирушаємо з вами у світ природи. Шлях перед нами довгий, але цікавий. А допомагати у подорожі нам буде кіт Любознайчик. Любознайчиком кота назвали тому, що він дуже допитливий і дуже любить природу. Ви готові? Тож у дорогу. Любознайчик хоче дізнатися, а що ж таке природа? А ви знаєте? Давайте розкажемо котику.
Природа – це сонце, повітря, вода, рослини і тварини.
А миші і птахи є в природі? Ну, звісно, що так. І це дуже добре, бо Любознайчик в дорозі без них буде дуже сумувати.
А машини або літаки є в природі? Ні, машини та літаки виготовляють люди. А ось кінь та верблюд – це теж природа, але на них теж можна їздити.
Люди часто виготовляють речі, схожі на ті, що є в природі. А давайте ми з вами пограємо у гру і пригадаємо деякі речі.
Ось бабка. На яку річ, створену людьми, вона схожа? Так, на літак. А на що ж схожий кит? Вірно, на підводний човен. А на що ж, малята, схоже сонечко? Вірно, на лампу.
Молодці! Тепер Любознайчик зрозумів і не буде плутати живу і неживу природу.
Жива природа – це те, що рухається, росте, розвивається, розмножується і вмирає.
А зараз, дітки, я усіх вас запрошую на галявину, де ми зможемо трішки відпочити і пограти у гру «Живе або неживе». Любознайчик намагався сам розібратися, але переплутав усі картинки.
Назвіть те, що відноситься до живої природи.
Так, жива природа – це дерева, кущі, трава, квіти, метелики, котик. Так, вони ростуть і розвиваються. А що ж відноситься до неживої природи? Вірно, нежива природа – це сонце, повітря, вода і земля.
Молодці, малята! Ви все вірно назвали. А тепер настав час розминки. Тож запрошую я усіх вас на фізхвилинку.
Колись давним-давно для людини єдиним домом була природа. У наш час людина навчилася споруджувати будинки, літати в космос, створила багато корисних речей. Але природа і досі залишається домом для людини. Чому? Так, вірно, у кожної людини є свій будинок. Свої оселі є також і у тварин.
Тож, як називається наш спільний дім? Так, наш спільний дім – це планета Земля.
Любознайчик живе у будинку разом із господарями. І він пропонує нам з вами пограти у гру і порівняти людський будинок з іншим спільним будинком – природою. Я називатиму вам те, що є в будинку, а ви знайдіть те, що є в природі схоже.
У нашому будинку світло йде від лампи, а в природі, вірно, від сонця. Але сонце не тільки світить, а й гріє. У будинку його можна порівняти з обігрівачем, плитою або батареєю. У будинку людина придумала душ. А що схоже в природі? Вірно, дощ. Коли в кімнаті жарко, ми вмикаємо кондиціонер або вентилятор. А яке явище природи нагадує ці прилади? Вірно, вітер. У будинку є підлога. А в природі що? Так, земля. У будинку килим, а в природі? Вірно, трава. У будинку стіни, а в природі гори і дерева. У будинку вогонь горить на плиті, а в природі вогонь виривається з вулкана. У Любознайчика сніг і лід у холодильнику. А звідки вони беруться у природі? Так, сніг іде з хмар, а лід накопичується на вершинах гір або на землі. Тварини є в обох будинках. Тільки в будинку живуть які тварини? Домашні, а на природі дикі. Рослини теж є і там, і там. Але в кімнаті вони кімнатні, а в природі дикорослі.
Справді, дітки, наші будинки дуже схожі. Ми так гарно з вами попрацювали, що наші оченята втомилися. Тож настав час їм відпочити. Зорову гімнастику потрібно зробити.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Ну ось, малята, і завершується наша з вами зустріч. Ми з Любознайчиком дякуємо вам за те, що ви були такі розумнички. А ще ми з Любознайчиком дуже хочемо, щоб ви були друзями природі, охороняли її. Ну а зараз ми говоримо вам до побачення, до нової зустрічі!